Одеський історико-краєзнавчий музей переживає не кращі свої часи. Його вікна завчасно закрили фанерою на самому початку повномасштабного вторгнення. Музейна установа отримала пошкодження внаслідок російських атак. Кількість виставок скоротилася до мінімуму. Експозиція зброї розташувалася у золотому залі музею. Від Київської Русі до Другої світової. Африка, Японія, Європа. Тут зібрані різноманітні унікальні артефакти. Колекція зброї є однією з найкращих в Україні.
Територія України – це територія завжди е, великих битв, великих війн, великих переселень. Тому є там топорик скандинавський, він мог бути з Скандинавії, а знайден тут.
Вилучені Одеською митницею зразки холодної зброї містять дійсно цікаві артефакти. Наприклад, залізний моргенштерн, датований дев'ятим-одинадцятим століттям. Така зброя була розповсюджена на території Київської Русі.
Вся ця зброя була знайдена у землі. Три кінжали, які були в цій групі, це сарматський, сарматського типу, іберійського типу з римським лезом. І от ось такий цікавий кінжал. Ми його поки що відносимо до унетської культури. Це культура Центральної Європи.
Привертають увагу обладунки пікінера, тобто піхотника європейської армії сімнадцятого століття. Цікаво, що є й дитячі обладунки Західної Європи цього ж часу. Це, так би мовити, парадна форма, а не бойова, пояснюють у музеї. А зразки європейської зброї, зокрема польські шаблі, датовані кінцем дев'ятнадцятого століття.
І з цікавого, ну, знаменита польська каравела, яка є меморіальною, бо на ній написи присвячені третього травня тисяча сімсот дев'яносто першого року. Це Конституція перша польська. Вона з імена, на неї є герб Остої, рицарський польський герб.
Тисячі експонатів зберігаються у фондах Одеського історико-краєзнавчого музею. Багато з них є унікальними.
Всі мріють про перемогу, це по-перше. Мріють про відновлення музею. Моя основна задача як головного зберігача – це зберегти. Зберегти і, може, комусь передати колись.
Виставка зброї у Золотому залі Одеського історико-краєзнавчого музею доступна для відвідування. Функціонує і філіал музейної установи на чотириста одинадцятій батареї, де можна побачити бойову техніку.